Ви думаєте, що знаєте BambuStudio? Насправді у ньому є фішки, які більшість користувачів ніколи не замічають. У цьому відео я покажу декілька дуже цікавих та корисних функцій BambuStudio. Тож не перемикайтесь. Перше – це послідовний друк. Як зрозуміло з назви, він друкує деталі послідовно. Тобто спочатку друкується перша деталь, вона повністю закінчується, тоді принтер переходить до другої і так далі. І в цьому є деякі переваги. Якщо друкуєте кілька високих деталей, це зможе зменшити кількість браку. Якщо деталь з якихось причин не надрукувалася, чи то погана адгезія, чи сопло просто забилося, це не вплине на інші деталі і кількість браку зменшиться. Також це може знадобитися, якщо друкуєте різні деталі різними кольорами. Оскільки принтер не буде міняти колір між кожними шарами, а спочатку надрукує одну деталь повністю, замінить пластик та надрукує іншу. І це теж зможе зменшити кількість браку на заміні філаменту. Давайте розглянемо, як це зробити у слайсері. Ось в мене є декілька деталей. Вони друкуються різними пластиками. Переходимо у вкладку «Інше». В розділі «Спеціальний режим» є налаштування «Послідовний друк». Вибираємо по об'єкту. Давайте спробуємо нарізати та бачимо, що спочатку друкується перша деталь, змінюється філамент та друкується друга. Проте у цьому способі є деякі недоліки. Перше – це габарити друкуючої голови. Якщо деталі будуть занадто близько знаходитись одна до одної, друкуюча голова або вісь X може просто зачепити вже надруковану деталь. Звісно, слайсер не дасть цього зробити і виб'є попередження, проте це ускладнює друк багато деталей. Відповідно, ви їх мусите поставити трішки далі одну від одної. Другий мінус – ви не зможете подивитися за першим шаром усіх деталей. Якщо виникли якісь проблеми з адгезією, це виявиться вже наприкінці друку. Ще одною цікавою функцією є нечітка оболонка або Fuzzy Skin. Ось так вона виглядає. Вона потрібна для того, щоб створити ось таку шершаву текстуру на наших стінках. Давайте розглянемо, як її зробити у слайсері. Щоб вімкнути цю функцію, на верхній панелі є інструмент для малювання Fuzzy Skin. Працює він приблизно як і малювання підтримок. Тут можна вибрати малювати пензликом або заливка площини. Також в налаштуваннях у вкладці «Інше» можна змінити інтенсивність ефекту. Давайте наріжемо та подивимося на результат. Ось так воно виглядає на слайсі в розрізі.
А ось так воно виглядає вже надрукована медаль. Застосування такого можуть бути різні. З власного досвіду, таким способом ми покращували адгезію силікону до пластикового стержня, коли розробляли силіконові ролики. А також цей спосіб просто може бути як класне художнє рішення, наприклад, для художніх моделей чи, наприклад, для корпусу для електроніки. Ну, виглядає він справді дуже цікаво. І дуже класно маскує шари. Тому спосіб дуже класний. Якщо коли-небудь друкували заокруглені деталі, вам знайомий такий неприємний ефект сходинок, коли верхні шари лягають не рівно, а сходинками. Ось приблизно так воно виглядає. Звісно, це не впливає на міцність, проте в випадках, коли потрібний гарний фініш, я знаю, як вам допомогти. Одним із способів це є, звісно, зменшити висоту шару. Наприклад, якщо подивитися в налаштуваннях, у нас є пресет Extra Fine з висотою 80 мікрон. Він, звісно, дає дуже хорошу деталізацію. Проте в такого способу є один суттєвий недолік, а саме час друку. Відповідно, чим меншим шаром ми друкуємо, тим більше часу і шарів нам потрібно для друку. І тут в мене є цікавіше рішення, а саме адаптивна висота шару. Знаходиться цей інструмент зверху на панелі. Давайте додамо дві сфери та виберемо інструмент. Тут є декілька готових пресетів, я виберу гладкий. Давайте порівняємо, як це виглядає у слайсері. Одна сфера у нас звичайна, інша з адаптивною висотою шару. А ось так воно виглядає на друкованих деталях. Верхні шари виглядають куди краще і немає ефекту сходинок. Якщо друкуєте художні моделі, цей спосіб може допомогти отримати кращу деталізацію в потрібних місцях. Це були лише деякі з корисних функцій BambuStudio, що можуть пригодитися у ваших проектах. Надіюся, це відео стане вам в нагоді. А свої якісь цікаві функції пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо відео сподобалось, підтримайте нас лайком, підпишіться на канал і не забувайте друкувати для себе, друкувати для Збройних сил. До зустрічі! Бля, <laughs> мусив я то в кінці стати. До зустрічі!